Рецепт дуже простої приправи. Підкреслюю, приправи. Це не соус, не аджика, а саме приправа такого плану, як вегета. Вона використовується з урахуванням, що в ній дуже багато солі до різноманітних страв. Отже, жива приправа готується з перцю болгарського, можна додавати перець чилі, зараз я беру в даний момент один, і солі. Дуже просто. Перець ми миємо, обсушуємо його, чистимо і ріжемо в такий спосіб, щоб він у нас добре проходив м'ясорубку. Отже, починаємо. Перець почищений. Зараз я його поріжу. Я нагадую, що перець має бути сухий, і пропорції на 1 кг очищеного перцю у нас буде йти 200 грам солі. Отже, зараз я соль буду додавати до перемеленого перцю і перемішувати. Так буду робити на протязі години, щоб всі бульбашки повітря вийшли назовні. І потім розфасовую в чисті банки, і можна навіть закривати пластиковими кришками і тримати в холодильнику. От, вибачте, то мені помічники так допомагають. Перець перемішую добре, тому потрібна дрібна сіль, щоб вона гарно розчинилася в перці. Цю приправу можна додавати до любих перших блюд, де хочеться гарного запаху зимою. Вона витримує всі вітаміни, так як не консервується, не вариться, не стерилізується. До любих соусів. Отримуємо зразу і смак, і гарний колір. Пройшла година, сіль гарно розмішалася, навіть бульбашки вийшли зверху. Приправа є дуже солена, тому її потрібно додавати до страв обережно. Сіль виступає в нас консервантом. Складаємо приправу по чистих, сухих, повторюю, сухих ємностях. Зверху банки для 100% гарантії можна налити ще 2 столові ложки рослинного масла.
Дві банки, які я буду зберігати довше, я так і зробила. Ця приправа буде зберігатися до наступного урожаю перцю. І разом з живою аджикою з помідорів радувати нас свіжим запахом овочів. Баночку, яку я буду використовувати зараз, я залишила без змін. Там тільки перець болгарський і чилі, який ми дали 1 на кілограм, і сіль. Цю приправу потрібно зберігати в прохолодному місці, в холодильнику або якщо у вас є холодна пивниця. Смачного!